Тема уроку – застосування різних способів розкладання многочлена на множники. Ми вивчали, ну, весь сьомий клас практично, е, многочлени, і розкладання на множників у нас вже було. Які способи були? Винесення спільного множника за дужки, спосіб групування. Оскільки ми вивчили всі формули скороченого множення, які потрібно вивчити в сьомому класі, ми ще можемо додати до цих способів це застосування формул скороченого множення. І ось наші пункти. Перше – винесення спільного множника за дужки, друге – метод групування і третє – застосування формул скороченого множення. Всі ці три методи розкладання многочлена на множники не завжди використовуються так, ну, завдання лише на винесення спільного множника за дужки, або лише метод групування, або лише формули скороченого множення. В одному завданні можуть бути і формули скороченого множення, і спільний множник за дужками, і навіть всі три методи в одному якомусь прикладі, тобто в одному завданні можуть бути. Ну і давайте, як же починати, з чого починати все наше розкладання? Візьмемо якісь приклади з підручника. І щось візьмемо таке зафарбованою крапочкою, де в нас, о, вісімсот чотири, наприклад. Тут завдання розкладіть на множник. Перший пункт. Дивимось і е, розкладіть на множники, це означає не прибрати дужки, тобто не розкрити дужки і звести подібні доданки, а навпаки, зробити множники, а, тобто, значить, зробити дужка, помножити на дужку або на якийсь множник одночлен. Тому в першу чергу ми повинні побачити тут, зараз я запишу, різницю квадратів формулу. Перший квадрат уже у нас є, тобто а квадрат плюс b квадрат. І оця дужечка в квадраті – це квадрат першого виразу. А квадрат другого виразу потрібно виділити. Тобто, дивимося, четвірку отримали, коли двійку звели до квадрата, а квадрат отримали, коли а звели до квадрата, і b квадрат теж, коли b звели до квадрата. Таким чином, за властивістю степенів можна записати чотири а квадрат b квадрат як два а б в дужечках в квадраті. І тоді ми бачимо нашу формулу різницю квадратів. Застосовуючи її, ми напишемо добуток різниці та суми цих виразів.
Я зараз підкреслю червоним, де наші вирази. От перший вираз – це дужечка одна, а другий вираз – це дужечка друга. Тому ми запишемо е, різниця виразів. А квадрат додати Б квадрат. Це перший вираз, я тільки записала. Відняти другий вираз два а б. І помножити. А в другій дужці те ж саме, але додавання. Тобто перший вираз А квадрат плюс Б квадрат. І додати два а б. Далі дивимось в кожну дужечку окремо. Якщо всередині дужці, дужки ще є якісь методи розкладання на множники, потрібно це застосувати. Дивимося, перша дужка у нас містить теж формулу скороченого множення, але квадрат різниці двох виразів. Ну, а квадрат мінус два а б плюс б квадрат – це а мінус б у квадраті. І друга дужка, формула квадрат суми двох виразів. Це а додати б, і все це у квадраті. Ну, кожен квадрат можна було б записати ще як а мінус б на а мінус б, а другий квадрат а плюс б на а плюс б, але це буде довше і складніше, тому можна залишати е, добуток квадрат. Більше нічого в дужках не можна зробити. Таким чином, ми застосували для розкладання на множники формули скороченого множення, але не одну формулу різниці квадратів, а ще потім використали квадрат суми і квадрат різниці. Так, далі давайте глянемо номер вісімсот шість. А квадрат мінус Б квадрат мінус А мінус Б. Ну, коли ми подивимось на наше завдання, бачимо, що спочатку потрібно зробити групування, тому що тут таких формул явних немає зараз. І ми дивимось, А квадрат мінус Б квадрат ми візьмемо як одну групу, тому що тут можна буде розкласти на множники, мінус, а другу групу ми об'єднаємо А плюс Б.
Чому плюс b? Тому що коли я перед дужкою, перед групою, яку об'єднала в дужку, ставлю знак мінус, то змінюю знаки на протилежні. Далі в методі групування потрібно кож-, кожну групу розкласти на множники. Раніше ми виносили спільний множник за дужки, але не завжди буває спільний множник, а можна розкласти на множники, використавши формулу скороченого множення. А мінус Б помножити на А плюс Б. Це у нас різниця квадратів, яка дорівнює добутку різниці та суми двох виразів. А А додати Б, другу групу ми так і залишимо. Тепер я підкреслюю вам е, іншим кольором ті вирази, серед яких ми будемо шукати спільний множник. І якщо подивитися уважно, нагадую, що спільний множник буде, може бути число, може бути буква, може бути навіть знак мінус, а може бути ціла дужка. Дивіться, у тих підкреслених виразах А додати Б спільний множник, тому ми виносимо дужку за дужки і залишається А мінус Б від першого виразу, що підкреслено. А що ж залишиться від А додати Б? Нагадую, що винести спільний множник за дужки. Це означає поділити на цей множник кожен вираз. Якщо ми поділимо перший вираз на А плюс Б, залишається лише А мінус Б. А якщо А плюс Б поділимо на А плюс Б, залишиться один. Таким чином ми розклали на множники, використовуючи е, формулу скороченого множення і метод групування. Так, це я очищаю. Давайте ще згадаємо щось простіше. Спільний множник, наприклад, як виноситься за дужки. Наприклад, сімсот дев'яносто два. Ну, пункт перший. три а квадрат додати шість а б плюс три б в квадраті. Нагадую, що у нас три основних методи: винесення спільного множника за дужки, групування і формули скороченого множення. Кожного разу, коли потрібно в завданні розкласти на множники, перше питання – це чи є спільний множник серед всіх доданків, які включені в цей многочлен. В даному випадку у нас є спільний множник, це три. І ми виносимо три за дужки спочатку. І от залишається у нас а квадрат Плюс винести три за дужки, поділити на три, залишиться від шість а б два а б і додати b квадрат. Потім дивимося в дужку і бачимо там формулу скороченого множення. Це а додати b у квадраті. Таким чином ми в цьому номері використовували винесення спільного множника за дужки, а потім формулу скороченого множення. Таким чином, робимо підсумок. Перше, щоб розкласти на множники многочлен, перше питання, яке потрібно задати, чи є спільний множник серед всіх доданків, що входять до цього многочлена. Після того, як ну, або є множник спільний, виносимо за дужки, тоді дивимося, що у нас в дужках залишається. Якщо в дужках можна застосувати формулу скороченого множення або метод групування, то ми це робимо надалі. Якщо немає спільного множника, тоді ми е, дивимося, чи є у нас, може, метод групування. Якщо немає методу групування, тоді застосовуємо формули скороченого множення. До речі, ми ще тут не застосовували формулу кубів, ну, можна подивитися, ну, де можна подивитися? На прикладах. Ну, тут, бачите, в підручнику є приклад один, приклад два, три, чотири, п'ять основні приклади. Давайте зараз так розглянемо, не будемо дуже як, подробно розглядати. Дивимося, наприклад, три а квадрат b мінус дванадцять б. Перше питання яке? Чи є спільний множник? І три б, бачите, винесли за дужки. В дужках залишилась формула скороченого множення, її застосували. Далі виписують другий пункт. Що питання перше? Чи є спільний множник? Мінус п'ять винесли за дужки. В дужках залишилась формула скороченого множення, її застосували. Далі, третій пункт. Знову ж таки питання, чи є спільний множник? двадцять чотири ем в четвертій додати три ем, три ем спільний множник. Винесли за дужки, а ось в дужках, дивіться, тут вже формула кубів. Потрібно її теж пам'ятати, знати. І ми розкладаємо ще на два множники. Ну і четвертий пункт, дивіться, тут е, зразу видно, що чотири доданки. Ну тут у нас е, спочатку, чи є спільний множник, винесли три а за дужки, а потім використовують, бачите, групи зробили, метод групування, Виноситься а додати сім за дужки, і е, в кінці у нас залишається три а на а плюс сім і а мінус два б. Тобто спільний множник формули, спільний множник групування. Якщо немає ще раз спільного множника, тоді застосовуємо формули зразу або групування. Дивимося. Приклад два. Подайте у вигляді добутку многочленів. Х шістнадцять мінус один. Зразу дивимося, якщо показник степеня ділиться на два, то це різниця квадратів. Тому застосували формулу різниці квадратів. Х вісім мінус один, х вісім плюс один. Подивилися в кожну дужечку окремо. Суму квадратів ми не знаємо, немає такої формули. А різниця квадратів, оскільки вісім ще ділиться на два, можна розкласти на множники. Потім х четвертий мінус один ще раз розкладаються на множники, і в кінці у нас, бачите, один, два, три, чотири, п'ять множників. Так, ну тобто ми розкладаємо до того моменту, поки це можливо. Точно так же зробили дванадцять, а в дванадцять мінус b в дванадцять. Якщо показники діляться на два, то можна записати як різницю квадратів. І потім розкладали настільки, скільки це можливо. В третьому завданні розкладіть на множники, дивіться, в третьому прикладі, що зробили спочатку? Спочатку зробили групування, як я вам вже показувала з підручника, да? Потім далі, ну, винесли за дужки спільний множник в кінці групування. Далі і все завершили цей процес. Дивіться, другий пункт. У нас теж метод групування, але в групи не завжди беремо парами. А ось в групу взяли із трьох доданків, бачите? І отримали квадрат суми. Квадрат суми, тобто один вираз в квадраті мінус чотири в квадраті, це шістнадцять, розклали за формулу скороченого множення е, різниця квадратів як добуток різниці та суми виразів. Ось таким чином. Ну і де застосовується це розкладання? Це розв'язання рівнянь. От зверніть увагу, розв'яжіть рівняння. Оскільки розв'язувати рівняння третього степеня, да навіть і другого ми ще не вміємо, тому такі рівняння розв'язуються певним чином спочатку все. Ми переносимо в ліву частину, тобто в одну із частин рівності, а в другій повинно бути нуль. Далі ліву частину розкладають на множники, ну тут метод групування застосовано.
І в другій дужці ще різниця квадрат. Отримали три множники, і вони і добуток дорівнює нулю. Коли добуток дорівнює? Коли хоча б один із множників нуль, але ми не знаємо який, тому кожен дорівнює, прирівнюємо до нуля і розв'язуємо три маленьких таких рівняння. Отримали три корені. Мінус один, два і мінус два. Так. Це застосування розкладання на множники до розв'язування рівнянь. І дивіться, цікавий приклад. Розкладіть на множники три члени. Якщо ми сюди подивимось, бачимо, спільного множника нема. Групування зробити тут неможливо. Формули немає. Тоді зверніть увагу, ми можемо самі розкласти певним чином на множники, ну тобто на доданки. От дивіться, що у нас є? Х квадрат мінус вісім ікс мінус дев'ять. Що зробили? Дивіться. Я зараз підкреслю. Це наше. Ми можемо додати і відняти одне і те ж число. Від цього рівність не зміниться. Щоб була формула, потрібно х квадрат плюс вісім ікс додати шістнадцять і відняти шістнадцять. Таким чином ми не змінили рівність. Потім ми беремо вже групування робимо. Оце наша формула х плюс чотири в квадраті, а мінус шістнадцять мінус дев'ять мінус двадцять п'ять. І отримали формулу різницю квадратів. Тобто х плюс чотири в квадраті мінус п'ять в квадраті. Розкладається на дві дужки, добуток різниці та суми цих виразів. І отримали таким чином х мінус один помножити на х плюс дев'ять. Ну, отак от розкладають на множник. Ну, тут ще є шосте завдання, шостий приклад. Він ускладнений теж тим, що потрібно самим зрозуміти, що додати та що відняти. Але щоб не просто щось додати та відняти, а щоб потім розкласти на множники. І ось дивіться, х четвертій додати чотири ігрек в четвертій розкладіть на множники. Зверніть увагу, ну, х четвертій – це х другий в квадраті. чотири ігрек в четвертій – це два ігрек в другий в квадраті. І от що потрібно додати? Додавши до многочлена подвоєний добуток чотири ікс квадрат y квадрат, подвоєний добуток одночленів, і віднявши. Тобто ми просто так не можемо. От ми, бачите, додали подвоєний добуток і відняли. І отримавши, ну, склавши, давайте я візьму іншим Кольором позначу, щоб було зрозуміло. Дивіться, беру інший колір, і буде все зрозуміло. Навіщо це зробили? А далі, коли ми ну, збільшили наш вираз, додали подвоєний добуток і відняли. Далі беремо і складаємо формулу. Дивіться, х в четвертій, додати подвоєний добуток і плюс квадрат другого. І це все у нас квадрат суми. І відняти чотири х квадрат y квадрат. І це ще формула у нас, різниця квадратів. Є квадрат одного виразу, а це буде, пам'ятаєте, я вам показувала, що це два х y у квадраті. І застосувавши різницю квадратів ще формулу скороченого множення, отримаємо е, добуток різниці та суми цих виразів. Ну, таким чином, є ускладнені завдання тим, що потрібно якийсь, якийсь одночлен додати і відняти його одночасно, щоб потім розкласти на множник. Так, так ми вивчили з вами, розібрали приклади з підручника, вивчили застосування різних способів розкладання многочлена на множники. Зараз переходимо до практичної частини.